Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні подивимося на такий цікавий кейс. Що, значить, бачимо, Dewalt у нас надпис є, і зустрічає нас гайковерт, який всередині знаходиться даного кейса. Модель DCF900NT, одна з найпотужніших моделей в лінійці Dewalt. Давайте, друзі, відкриємо з вами, подивимося, як воно все щаститься приходить, яке враження у покупця, коли він отримає при отриманні такий товар. Значить, як ми бачимо з вами, кейс виконаний у нас із АБС такого шершавого пластику. Як правило, такий пластик використовується такого плану, як АБС, ударопрочний, міцний, авіа називають їх іще кейси, для того, щоб під час якихось ушкоджень, падінь, ваша техніка була в цілісності і сохранності, і кейс також зберігав, скажімо так, цілісність та в надійному захисті ваш інструмент. Значить, що ми можемо побачити з вами на даному кейсі? Кейс у нас зроблений з двома ручками. Перша ручка для переносення горизонтально, шановні друзі. Є у нас прорезинений участочок Dewalt, тобі ж якщо нігтем протиснути, відчувається, що це у нас резина саме, і класно його буде переносити. Бо вага даного гайковерта на сьогоднішній день складає 3 кг, це коли він у нас без акумулятора, без нічого. Ну і плюс кейс також додає кілограм, тобі ж сумарно до 4 кг, шановні друзі, ми маємо. Також подбали про те, щоб ви переносили і в такому положенні, як ви бачите. Перевернули, ручечка у нас є також і зверху, тобі ж подбали і про те, і про те. Дрібниця, але приємно, дуже приємно. Значить, їдемо далі. Також зацікавили от на кейсі отакі от два відкидні зажими. Я так розумію, якщо, наприклад, у вас таких два кейси, це для того, щоб їх можна було поєднувати один з одним і отаку, знаєте, конструкція, стек такий збирати нібито. Тому що на що це штовхнуло думку, тому що на передній панелі побачив такий надпис, бачите, Stack Compatible, що значить якби сумісне з стеком. Тобі ж це, я так розумію, мабуть, для того, щоб було зручно перевозити ваш багаж, наприклад, або декілька коробок вистраювати, щоб вони у вас всі не їздили по машині або в транспорті, а чітко були зафіксовані один на одному. Ну що, шановні друзі, тоді відкриємо, подивимося, що ми з вами маємо за кошти, які ми віддаємо за даний гайковерт. Бачимо, у нас є два металічних зажима. Класно зроблені. Бачимо, що от гарний такий метал, пальцем не прожмеш, міцний. Супер, подобається. Відкриваємо наш кейс, шановні друзі. В даній комплектації ми з вами бачимо, що ми маємо. Гарантійку від Dewalt офіційну. 3 роки гарантії, якщо ви можете побачити. Це класика жанру. Різна, значить, у нас така макулатурка тут є. І інструкція до споживача з характеристиками. Зараз ми з вами подивимося та побачимо, що із себе цей прилад уявляє. Відкладаємо поки що в сторонку. Значить, що ми бачимо, друзі? Кейс у нас всередині зроблений якраз ергономічно під те, щоб класти акумулятори можна було, щоб можна було покласти зарядний пристрій, бо Що цікавинкою також являється в DeWalt, те, що ви можете купувати як цілий комплект, шановні друзі, так і збирати його сам чисто під себе. Тому що бувають акумулятори на різні ємності, це по-перше, бувають різні зарядки, є швидкі зарядки акумуляторів, є повільні. Хтось бажає купити одразу, дістати і працювати, хтось хоче підібрати під себе. Цю можливість ми також надаємо. Є можливість підібрати різні акумулятори, зарядку до вашого приладу, тому тут, в принципі, все максимально під вас, шановні друзі, стараємось. Тому поїдемо з вами далі. Значить, бачимо нашого велетня. Дійсно важкий апарат. Вага його складає 2,9 кг у сухому вигляді, без акумуляторної батареї, без біт, без нічого. Значить, технологія у нас, як завжди, у DeWalt стоїть безщітковий двигун. Такі двигуни, як правило, ходять довше, працюють більше і дають більшого потенціалу, ніж щіткові двигуни. Бачимо також сповіщення Brushless Motor, що сповіщає, що безщітковий двигун. Працюють такі от гайковерт, як дана моделька, у нас від 18 вольтових батарей. Оскільки батарейка у нас є, для того, щоб продемонструвати, скажімо, його потенціал, ми зараз поставимо ось таку от 5 ампер годинову батарею фірми Dewalt, як ви бачите. Вони всі йдуть універсально одна під одну, тому тут досить зручно, скажімо так, управлятися. Значить, дивіться, ось такий от красень, дійсно великого розміру, що він собі несе, як потенціал, якщо ми будемо з вами розглядати. Значить, по-перше, наша голівка, на яку ми будемо надівати насадки, ваші біти тощо, складає, як правило, 1,2 дюйма або 13 мм. Тобі ж тут також все по канону їхньому, те, що вони виробляють. І таку ж інформацію ми з вами давайте перевернемо коробку і побачимо основні характеристики, за які і бореться фірма Dewalt, щоб їхні товари були на ринку найкращими. Значить, бачимо, що у нас оберти зможуть змінюватись від 0 до 2200. Ньютон-метри тут просто шикарніші, аж 1400 ньютон-метрів це його робочий, а максимальний, друзі, взагалі до 1800 сягає. Це ми в інструкції з вами побачимо і подивимось. Також бачимо різні наші оберти на хвилину в залежності від того, який режим ми будемо включати на нашому приладі. Зараз ми з вами подивимося також на гайковерті, де вони, як змінювати їх можна буде. Ну і також, як правило, завжди сюди ставиться у нас ліхтарик LED, який допомагає в роботі в темних приміщеннях, або якщо треба дістатись до якихось, скажімо, місць, де темно і треба бачити, що ви крутите і як відбувається у вас процес вашої роботи. Значить, поставили ми батарейку на базу нашого гайковерта DCF900NT і бачимо, перша кнопочка у нас знизу відповідає саме за ліхтарик, який має два рівні свічення. Так, один рівень Ще більший, тобі ж максимально ярко світиться, як бачите, навіть камера сприймає одразу дуже багато світла. І третій раз натискаємо, виключаємо. І три кнопочки у нас є, такі от, бачите, три точки. Якщо ми з вами натискаємо на першу, засвічується у нас режим закручування наших болтів. Під час такого режиму оберти у нас сягають від 0 до 820 обертів на хвилину. Давайте одразу і послухаємо, як у нас відбувається робота під час такого режиму. Вібрує, звісно, мощно, взагалі відчувається, бо за рахунок цієї ваги потужність тут, звісно, в ньому дуже велика. І повітря йде, охолодження одразу, все відчувається, є ось відток повітря у нас для того, щоб охолоджувати під час роботи. Це у нас був перший режим, переходимо на режим 1. Режим 1 у нас під собою підрозуміває 650 обертів. Давайте послухаємо. Як ви бачите, повільно повертається він. Якщо порівнювати, да, з режимом, це у нас самий простий режим, мінімум. Є у нас режим номер 2. Тут у нас вже має бути 1040 обертів. Чуємо, наскільки змінюється у нас і швидкість, і голосність. І відчувається навіть, от як іде у нас повітря з наших дифузорів охолодження. І також давайте останній режим подивимося. Третій у нас робить 2300 обертів. Максимальна його потужність, це він працює на пікових своїх значеннях. Да? Камера вже навіть не уловлює, що воно крутиться, наскільки швидко. Тримати, друзі, дуже, дуже доречно і зручно, скажімо так, за рахунок того, що ергономічна ручка у нас. На Dewalt так завжди роблять так, щоб було зручно тримати свої апарати, тому тут до них питань, як правда, немає. Значить, давайте подивимося, що ми можемо побачити з вами тут. 18-вольтова у нас система і двигун, від 0 до 2200 у нас обертів. А, да, даже так, бачите. А тут номінально від 0 до 200 300, те, що у нас сказано на третьому режимі. От такі от товари, шановні друзі. Бачите, написано UK, Dewalt, Англія, Європі, Німеччина. Звісно, зроблений максимально якісно. Оця частина взагалі металічна, так класно зроблено, супер. Виглядав він, звісно, потужно. Отакі от, шановні друзі, гайковерти можна використовувати як для своїх робіт, якщо ви працюєте з закруткою гвинтів, болтів, це можуть бути СТО. Такі прилади з акумуляторами, як правило, спрощують нам життя за рахунок того, що нема кабелів у нас, нема дротів, не треба дбати про переноски, перетаскувати і так далі. Dewalt являється одним із провідних лідерів в сфері інструменту, тобі ж у них і пилки гарні, і гайковерти, і взагалі все, що вони роблять, має дійсно якісну Почву. Можна подивитись на збірку, тобі ж максимально все зроблено так, що ні люфтиків нема, нічого. Тобі ж наскільки приємна річ використана, дуже подобається. От таке от враження, скажімо, людина, яка дістає з сумки і дивиться, який товар вона отримає, тут, звісно, враження, що дійсно купив годну річ. От, шановні друзі. Значить, і давайте з вами, мабуть, перейдемося по характеристикам. Подивіться, значить, будь ласка, що ми маємо з вами за отакі от кошти. Значить, якщо поговоримо з вами про характеристики, то більш працює даний гайковерт у нас від літій-іонних батарей. Потужність у нас вихідна 760 Вт, шановні друзі. Максимальний наш ефективний крутящий момент це 1396 ньютон-метрів складає. І максимальний, це вже взагалі піковий-піковий, майже 1898. Вага такого складає 2,9 кг. І як ви бачили, значить, при низькому рівні у нас крутний момент 135, при середньому 813 і при самому високому режимі 1396 ефективних ньютон-метрів, шановні друзі. Ось таку техніку, як ви бачите, дуже зручно купувати, тому що, як я вам вже попередньо казав, можна вибрати і комплектацію підібрати, і батарею підібрати, яку ви хочете, якої ємності, для того, щоб якщо ви багато працюєте з такими приладами, вам треба багато робити цих маніпуляцій, тому тут все якраз як трансформер. Робот зібрали, зробили свій комплект, який вам зручно, і отримали просто для себе індивідуальний набір. Як ви бачите, навіть з акумуляторною батареєю вставляється в паз, тобі ж це також у нас передумовлено. І якщо ми з вами її від'єднаємо, також можемо побачити роз'єм, який у нас знаходиться з цієї сторони. Тут туди батареєчку теж вкладається, все це гарно комплектується і носиться в чемоданчику. Також давайте, що цікаво, подивився, от побачив, що в комплекті маю тільки гайковерт, да, в кейсі. Якщо ми піднімемо з вами цю кейс, навіть трошечки можна трансформувати. Якщо знімемо з вами кришку, побачимо, що всередині він у нас зроблений взагалі в пологому такому стилі. Тобто, якщо не бажаєте от в такій от формі, скажімо, укладати свої речі, тут можна і інструментний ящик з нього зробити. Ну, зроблено класно, бо деякі кейси роблять так, що оця кришечка верхня, вона просто не знімна, просто під форми свої зроблена. А тут, бачите, і тут навіть подумали про людей і зробили так, щоб було якісно це все експлуатувати. З такими, шановні друзі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціни на Dewalt в інтернетах завжди рекомендована, роздрібна стоїть. Якщо звернетесь до нас в компанію «Електромотор», за цим відео, можливо, з нашими робочими номерами телефонів, з радістю зробимо для вас купівлю такого інструмента зі знижкою. Домовимось з вами по ціні, щоб зробити вашу покупку через інтернет приємною та вдалою. Тому звертайтесь, наш сайт elektromotor.com.ua, відеоогляд на 2023 рік. Стараємось для вас, шановні друзі, і чекаємо. Гарного дня!